Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про теорему Піфагора. Використовується вона для прямокутних трикутників і звучить так. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. На рисунку у нас гіпотенуза А Б, а катети А С і С Б. Тож виходить, що за теоремою Піфагора А Б в квадраті, квадрат гіпотенузи, дорівнює А С в квадраті плюс С Б в квадраті, сумі квадратів катетів. Як бачите, щоб користуватись цією теоремою, треба знати назви сторін прямокутного трикутника. Нагадаю, сторони, які прилеглі до прямого кута, називаються катетами, сторона, що протилежна до прямого кута – гіпотенузою. Зверніть увагу, що за допомогою теореми Піфагора ми знаходимо саме квадрат гіпотенузи. Виходить, якщо нам потрібна просто довжина гіпотенузи, то ми маємо всю праву частину занести під квадратний корінь. Зазвичай користуються тією формулою, що написана зверху, а вже в самому кінці обчислюють квадратний корінь. Давайте подивимось на приклади задач. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють. Перше – три сантиметри і чотири сантиметри. Цю задачу можна розв'язувати і без рисунку, але для зручності я накреслив прямокутний трикутник і позначив те, що нам відомо. Катети три сантиметри і чотири сантиметри. А також те, що потрібно знайти – гіпотенузу. Тож, за теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів три в квадраті плюс чотири в квадраті. три в квадраті – це дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять, отже, А Б в квадраті дорівнює дев'ять плюс шістнадцять, маємо А Б в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Виходить, пригадуємо, що в квадраті дасть двадцять п'ять, п'ять в квадраті буде двадцять п'ять. Отже, А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Ми написали саме таку відповідь, тому що тут у нас мова йде про довжину сторони трикутника. І очевидно, що вона не може бути від'ємною. Зверну вашу увагу, якби ми розв'язували просто рівняння, яке не прив'язане до геометричної задачі, і мали би х квадрат дорівнює двадцять п'ять, то тут у відповіді потрібно вказувати два корені. Х дорівнює п'ять або х дорівнює мінус п'ять. Тому що і п'ять, і мінус п'ять в квадраті дадуть двадцять п'ять. Часто про від'ємні значення х у таких випадках забувають, тож я вам про це нагадав. У нас же у відповіді число п'ять, тому що сторона не може мати довжину мінус п'ять сантиметрів.
Друга частина задачі. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють шість сантиметрів і дев'ять сантиметрів. За теоремою Піфагора А Б квадрат дорівнює шість квадрат плюс дев'ять квадрат. Виходить шість квадрат – це тридцять шість, дев'ять квадрат – вісімдесят один. Складаємо тридцять шість і вісімдесят один, це буде сто сімнадцять. Тут важливо не забути, що нам потрібен не квадрат гіпотенузи, а сама гіпотенуза. Тож А Б дорівнює квадратний корень зі ста сімнадцяти. Це і буде відповідь. Єдине, маю зауважити, що якщо з алгебри ви вже знаєте, як виносити ціле з-під знаку кореня, то тут можна спробувати це зробити. Для цього спочатку розкладемо сто сімнадцять на прості множники. сто сімнадцять ділимо спочатку на три, буде тридцять дев'ять, знову ділимо на три, буде тринадцять. тринадцять – це просте число, тож ділимо його на себе і отримаємо один. Виходить сто сімнадцять – це три помножити на три помножити на тринадцять. Отже, А Б ми можемо написати як корінь з три в квадраті помножити на тринадцять. І три в квадраті можна винести за знак кореня. Виходить воно вже без квадрату, тож маємо три кореня з тринадцяти сантиметрів. Наступна задача. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють п'ятнадцять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Знову зроблю рисунок. Тут у нас відома гіпотенуза і один із катетів. Просять знайти інший катет. Теорема Піфагора якраз гарно для цього підходить. Квадрат гіпотенузи, тобто п'ятнадцять в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів. дванадцять в квадраті плюс невідомий нам катет С Б в квадраті. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять – це двісті двадцять п'ять, дванадцять на дванадцять – сто сорок чотири. Тож маємо двісті двадцять п'ять дорівнює сто сорок чотири плюс С Б квадрат. Перенесемо сто сорок чотири в ліву сторону з протилежним знаком. Маємо двісті двадцять п'ять мінус сто сорок чотири дорівнює С Б квадрат. Тож вісімдесят один дорівнює С Б квадрат, а виходить С Б дорівнює корінь з вісімдесяти одного дев'ять сантиметрів. І друга частина задачі. Знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють сім сантиметрів і корень з тринадцяти сантиметрів.
Знову ж, за теоремою Піфагора запишемо, що сім в квадраті дорівнює корень з тринадцяти в квадраті плюс бі це в квадраті. сім в квадраті це буде сорок дев'ять. Корень з тринадцяти в квадраті це буде просто тринадцять. Після цього переносимо тринадцять в ліву частину з протилежним знаком. сорок дев'ять мінус тринадцять дорівнює бі це квадрат. Виходить тридцять шість дорівнює бі це квадрат. бі це дорівнює корень з тридцяти шести, це буде шість. Тут відповідь шість сантиметрів. Тож, як бачите, якщо ми маємо одну невідому сторону в прямокутному трикутнику, неважливо, катет це чи гіпотенуза, ми можемо знайти цю невідому сторону за теоремою Піфагора. І остання задача на сьогодні. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює двадцять шість сантиметрів, а катети відносяться як п'ять до дванадцяти. Знайдіть катети цього трикутника. Позначимо на рисунку гіпотенузу двадцять шість сантиметрів. Також запишемо коротку умову. Нам дано трикутник, причому він прямокутний. Тут у нас прямий кут С, так і запишемо. Гіпотенуза А Б дорівнює двадцять шість сантиметрів. Катети Б С відноситься до А С як п'ять до дванадцяти, і нам потрібно ці катети знайти. Тож знайти Б С і А С. Тут при розв'язанні ми маємо скористатись тим, що знаємо відношення катетів. Якщо позначити катет Б С за п'ять ікс, тоді виходить, що А С дорівнює дванадцять ікс. Тепер ми виразили їх через одну змінну х, тож можемо скласти і розв'язати рівняння. Запишемо теорему Піфагора. У нас виходить тут, що А Б в квадраті дорівнює Б С в квадраті плюс А С в квадраті. І от зараз підставляємо все, що нам відомо. Гіпотенузу ми знаємо, тож двадцять шість в квадраті. Це дорівнює. Перший катет Б С. Ми його виразили як п'ять ікс. Тож п'ять ікс і все це в квадраті. Зверніть увагу на дужки. Нам потрібен весь катет в квадраті. Писати без дужок тут було би помилкою. Так само А С ми виразили як дванадцять ікс, тож А С в квадраті це буде дванадцять ікс і все це в квадраті. Тепер рахуємо двадцять шість в квадраті це шістсот сімдесят шість, п'ять ікс і все це в квадраті це двадцять п'ять ікс квадрат, плюс сто сорок чотири ікс квадрат, двадцять п'ять ікс квадрат плюс сто сорок чотири ікс квадрат це буде сто шістдесят дев'ять ікс квадрат, Тепер можемо поділити обидві частини рівняння на сто шістдесят дев'ять і отримаємо чотири дорівнює х квадрат. шістсот сімдесят шість поділити на сто шістдесят дев'ять – це буде чотири. Виходить, що в квадраті може дати чотири? Це два або мінус два. Поруч із мінус два напишемо, що це значення не задовільняє умові задачі. Знову ж, тому що у нас мова йде про довжину відрізка, а вона не може бути від'ємною. Тут важливо також не забути, що саме у нас запитували. Ми шукали не х, тому не варто писати два у відповідь. Нам потрібні довжини катетів. Катет B C ми виражали як п'ять ікс, тож підставляємо значення х дорівнює два і множимо п'ять на два, це буде десять. Виходить, B C дорівнює десять сантиметрів. І аналогічно катет А С був дванадцять ікс. Ми знайшли, що х дорівнює два, тож дванадцять множимо на два буде двадцять чотири сантиметри. І от десять сантиметрів і двадцять чотири сантиметри – це і буде відповідь. Що ж, сьогодні ми з вами познайомились із теоремою Піфагора. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!